п'ятнадцята в Україні. Саме час дізнатися останні новини. У Нікополі на Дніпропетровщині через атаку еф пі ві-дрона загинув відомий волонтер та військовий. Окупанти й далі прицільно б'ють по будинках і цивільних авто, а прикордоння Дніпропетровщини потерпає від ударів кабів. Детальніше про безпекову ситуацію готова розповісти кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією зараз наживо. Олено, привіт. Розповідай, які новини у вас.
Привіт, Олександре. Ранок видався трагічним для Нікопольського району. На подвір'ї власного будинку у селі Капулівка через ворожу атаку з дрона був тяжко поранений місцевий житель Юрій Бабенко. Попри зусилля лікарів, врятувати чоловіка не вдалося. Він помер у лікарні від отриманих травм. двадцять четвертого квітня йому виповнилося шістдесят дев'ять років. Чоловіка поважали не лише в рідному селі, а й в усьому Нікопольському районі. Він був військовослужбовцем. На захист став ще у чотирнадцятому році, потім у двадцять другому. Та він був відомим, відомий своїм волонтерством. Співчуття висловлюємо рідним та близьким. Втім, ворог на цьому не зупинився. Також сьогодні прицільно була атакована цивільне авто. У Нікополі минулося без постраждалих. Автівка вщент вигоріла. Під ударом артилерії, за даними місцевих пабліків, була Вище Тарасівка. Про наслідки буде відомо вже з офіційних вечірніх зведень. Щодо безпекової ситуації на прикордонні з Донеччиною, Межівська громада стає все частіше під ударами кабів. Так, напередодні під час авіатак постраждали двоє людей – сорокатрьохрічний чоловік та сорокарічна жінка. Вони лікуватимуться вдома. Внаслідок ударів зруйновано п'ять приватних будинків, близько двадцяти пошкоджених, понівечений магазин, газогін та лінія електропередач. Без світла залишилася велика частина Межової. Загалом за останню добу енергетикам вдалося повернути світло у чотири населених пункти Дніпропетровщини, а це близько п'яти тисяч осель. Відновлювальні роботи тривають і досі. Ну і таку має оперативну інформацію станом на зараз. Олександра, тобі слово.
Олено, дякую. Про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині нам розповіла моя колега Олена Мендалюк. У Києві досі ліквідовують наслідки нічної комбінованої атаки росіян. На тепер відомо про двох убитих. Кількість поранених сягнула двадцяти двох. Обоє убитих у Подільському районі міста. Це шістдесятивосьмирічна жителька і двадцятидворічна поліціянтка метрополітену. Ще шістнадцятеро людей поранені. У Шевченківському районі понівечені житлові багатоповерхівки та офісні приміщення. Спалахнули пожежі на дахах, балконах, технічних поверхах. У Солом'янському районі зайнялися адміністративні та складські будівлі. У Дарницькому районі уламки впали на територію гаражного кооперативу. У Подільському, Оболонському і Деснянському районах є пошкодження інфраструктури. У Києві розгорнули штаби для допомоги постраждалим від ворожої атаки.
У неї стрес чим більше, ніж у мене. Вона вона вся тремтить, вона вся тремтить, подивіться, що з нею робиться. Ось. Куски, куски вилітають прямо. В неї стрес, вона як собака хекає.
На Київщині в Обухівському районі поранено чоловіка внаслідок масованого нічного обстрілу росіян. Його ушпиталили у тяжкому стані. За даними обласної адміністрації, наслідки ворожої атаки зафіксовано в шести районах області. У Броварському пошкоджені двадцять чотири приватні будинки, господарчі споруди, десять автівок. У Вишгородському горів гараж, у Фастівському та Бориспільському районах сплюндровано по два приватні домоволодіння, у Бучанському понівечено понад двадцять легковиків. У Херсоні від вечора поранено десятьох людей. Як повідомили у тамтешній міській військовій адміністрації, усі вони постраждали в Дніпровському районі міста після атаки російських безпілотників. Щодо області, то її окупанти накривали ще й з артилерії. За даними ОВА, за добу через російську агресію одна дитина загинула, ще чотирнадцять людей поранені. Крім Херсона, під ударом армії Р Ф були сорок населених пунктів області, пошкоджена критична та соціальна інфраструктура, два багатоповерхових, шість приватних будинків, понівечено стільникову вежу та приватні авто. Двоє людей постраждали внаслідок обстрілів росіянами Харківщини. За даними обласної влади, ворог атакував одинадцять населених пунктів регіону. Потерпілі шістдесятиоднорічний житель Печеніг та сімдесятитрирічний житель Лісної Стінки. Росіяни запустили по області дві ракети, дванадцять керованих авіабомб, три шахеди, вісім Гераней-два та два еф пі ві-дрони. Пошкоджено амбулаторію, дев'ять приватних будинків, автомобіль екстреної медичної допомоги, складське приміщення, електромережі. Зайнялося також пшеничне поле.
Ворог користується фактично погодними умовами, спекою і б'є по лісам. У нас вирують фактично в області пожежі. Підрозділи Де Ес Ен Ес задіяні в посиленому режимі, фактично борються з цим явищем двадцять чотири на сім. Біля п'яти пожеж наразі ми маємо площею більше ста тридцяти гектарів лісових насаджень. Ну і крім того, ми зафіксували те, що ворог прицільно б'є по фактично полям, по сільськогосподарським угіддям і намагається знищити врожай, який наразі є, який наразі намагаються прибирати наші, відповідно, там аграрії в найважчих умовах.
Агента російської Еф Ес Бе затримали в Харкові. Як повідомили в Ес Бе У, він готував серію диверсій, щоб знеструмити місто. Арештований дитячий аніматор. Його завербували дистанційно, а в поле зору спецслужб поплічник Р Ф потрапив завдяки знайомій, що живе в Росії. Чоловік мав самостійно виготовити вибухівку, щоб підірвати опорну електропідстанцію одного з районів Харкова. Встановлено також, що затриманий фіксував локації сил оборони дорогою на дитячі свята. Зловмиснику оголосили про підозру в держзраді. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Директорові одного з департаментів К М Д А повідомили про підозру у службовій недбалості. Вона призвела до підтоплення тунелів метрополітену. Як повідомили у поліції, посадовець відповідав за контроль та координацію діяльності підприємств. Він був обізнаний про загрозу аварійної ситуації, але не вжив жодних заходів. Нагадаю, у грудні двадцять третього року між станціями Деміївська та Либідська у Києві було порушено герметичність конструкції тунелю підземки. Через загрозу безпеці пасажирів повністю зупинили рух потягів на окремих ділянках синьої гілки метрополітену. Закриття станцій та організація дублювальних маршрутів наземним транспортом коштували бюджету столиці понад сто шістдесят чотири мільйони гривень. Зливи на заході України призвели до підтоплень. У Львові місцями вода сягає майже трьох метрів у нежитлових зонах. Як повідомляє патрульна поліція, обмежено рух транспорту, подекуди заблоковано. У Д С Н С сповістили, що з берегів вийшли річки Щирка та Зубра. У селах Скнилів, Зубра та Сокільники підтоплено вулиці, житлові будинки, автомобілі. У Скнилові евакуювали чотирьох людей, зокрема двох дітей, а також врятували двох собак. Частково затоплена дорога Львів-Пустомити-Меденичі. Міський голова Львова Андрій Садовий попередив про загрозу підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів міста. Людей просять перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Підтоплює також Луцьк на Волині. У мережу люди викладають численні відео, на яких машини буквально пливуть міськими вулицями. Вода заливає навіть салони автобусів. Дев'ятеро людей загинули, двадцять вісім зникли безвісти в тибетському селищі на кордоні Непалу з Китаєм. Через рясні зливи з берегів вийшла річка Бхоти-Коши. Потік води змив міст, що з'єднував обидві країни. Серед тих, чия доля невідома, працівники контейнерного депо, які на час підтоплення були на роботі. У Непалі нині сезон мусонних дощів, які триватимуть аж до вересня. Це і спричиняє масштабні повені і зсуви, коментують ситуацію синоптики. Окрім цього, в Україні чимало льодовикових озер, які через кліматичні зміни тануть і дедалі більше затоплюють гімалайські долини. А Грецію охопили масові е, лісові пожежі. На численних відео, що ширяться мережею, видно високі стовпи густого чорного диму над селищем Оропос за п'ятдесят кілометрів від Афін. Вогнеборці намагаються приборкати полум'я з повітря. Нині, кажуть, вдалося локалізувати осередок займання та зупинити поширення вогню. А столичний регіон не єдиний оповитий полум'ям. Схожі пожежі вирують на острові Крит і в інших регіонах. Ситуацію ускладнює аномальна спека. Стовпчики термометрів уже сягнули сорока градусів у затінку. Синоптики прогнозують подальше зростання. Я нагадаю, у квітні в Міністерстві з питань кліматичної кризи Греції заявили, цьогоріч залучили до роботи рекордну кількість пожежників.
До виборів не допущена. Європейський суд з прав людини відхилив позов Марін Ле Пен. Лідерка французьких ультраправих намагалася оскаржити судовий вирок, яким їй заборонено балотуватися на будь-які посади найближчі п'ять років. Наприкінці березня Ле Пен визнали винною в розкраданні державних коштів. Їх, як встановило слідство, політикиня виплачувала членам своєї партії «Національний фронт». Йдеться про майже чотири з половиною мільярди євро. Рішення відхилити скаргу семеро суддів Є С П Л ухвалили одностайно. Тож балотуватися у президенти Франції в дві тисячі двадцять сьомому Марін Ле Пен не зможе. Попри окупацію, руйнування приміщень, вимушену релокацію, у Херсонському державному університеті вручили дипломи своїм випускникам. Цей випуск унікальний, адже всі студенти розпочали своє навчання у Херсоні ще до повномасштабного вторгнення. А ось документи про завершення отримують уже в Івано-Франківську, куди заклад тимчасово переїхав. Як університет зміг забезпечити освітній процес? Про це далі.
Диплом вручається Калюжній Аліні.
У Херсонському державному університеті церемонія вручення дипломів випускникам. Понад пів тисячі юнаків та дівчат нарешті отримують жаданий документ.
Це унікальний випуск, тому що це останній той випуск, який вступав у двадцять першому році, тобто до війни.
Олександра закінчила факультет дошкільної освіти. Лише півроку встигла посидіти за партою в аудиторіях рідного університету. І заклад опинився під російською окупацією. Дівчина евакуювалася спершу до Одеси, далі був Львів, Польща, Київ. двадцять третього живе в Івано-Франківську. Саме сюди, до одного із вишів, релокувалася частина Херсонського університету.
Досить оперативно, швидко організувала навчання, було дистанційно, все проходило в Зумі. На початку було досить важко, бо як різні часові пояси, зібрати всіх докупи, але от зараз вже такий от результат, все ж змогли, адаптувалися і пройшли цей нелегкий шлях.
Ольга за дипломом приїхала з Австрії, де жила і навчалася за обміном останні три роки. Наживо зі своїми однокурсниками дівчина бачилася ще в Херсоні. З її групи майже третина студентів полишили навчання через війну.
Ми бачились перший семестр, там де, деякі е, пару разів за партами сиділи, е, шпаргалки передавали, <laughs> але так, більшість часу це був тільки онлайн, і зараз я хоча б е, якісь знайомі обличчя бачу і так, хочеться сказати, хоча б привіт, як справи.
Зараз вийде до нас. Це Тіміргілієв Олександр, людина, яка отримує диплом з відзнакою, подяку ректора, яка приїхала з передової. Саша сьогодні захищає Україну.
Під бурхливі оплески отримує диплом вчителя початкових класів Олександр. Йому двадцять один. Він родом із селища Високопілля, яке російські війська захопили в березні двадцять другого. В окупації з родиною хлопець прожив кілька місяців. Евакуювалися на Дніпропетровщину після того, як в будинок залетів ворожий снаряд. Торік Олександр та його молодший брат пішли добровольцями в Зе Се У.
Ми потрапили в морську піхоту безпілотних систем. Чому я вирішив піти? Тому що ну, ми це все бачили. Ми бачимо, які наслідки ведуть ці загарбники і що від них очікувати можна. Тому в нас ще тим паче Херсонщина ще досі під окупацією, половина Херсонщини. І хочеться якось вкласти свою частинку до звільнення нашої території від загарбницької сили.
Навчався в університеті Олександр паралельно зі службою.
Де було вільний час, долучався, виконували завдання. Сьогодні відпустили на вручення. Багато кого не, не впізнаю, ну, дуже хочеться побачити всіх, тому що це люди, з якими хоч і півроку провели, але провели настільки добре, що ну, емоції просто зашкалюють.
Розділити цю мить із сином приїхала з Херсонщини і його мама. Рішення синів піти на фронт далося їй нелегко, але Ганна їх підтримала. Та однією із умов, яку вона висунула Олександру, було завершення навчання.
Війна, вона, ну, вона втрутилася в наше життя повсякденне, мирне. І хлопці взагалі не могли з цим миритися. Пробачте. Це був їхній вибір. Сашко особливо, це особлива людина. Якщо це буде педагог в подальшому, ви не уявляєте, який в нього потенціал доброти, який в нього е, того, чого зараз не вистачає в цьому злому світі. Цей червоний диплом, він абсолютно заслужений. Це людина-трудяга.
Відновити навчання в Херсоні, каже ректор, вони не можуть. Багато будівель зруйновані, а інтенсивні обстріли й далі тривають. Відтак студенти навчаються дистанційно. Але один тиждень в семестрі на кожному факультеті проводять офлайн на базі Карпатського університету.
Всі розпорошені, але за рахунок цифрових платформ у нас шістнадцять відсотків викладачів і студентів за кордоном. А частина в Одесі, частина в Умані, частина в Києві, частина в Тернопілі. Ну, тобто це. Але за рахунок цифрових платформ КСУ онлайн і КСУ двадцять чотири ми абсолютно все тримаємо. Ми кожну пару можемо показати. У нас фантастичні цифрові платформи, які ми представляли навіть в Сполучених Штатах.
Університет щороку набирає студентів. На перший курс вступають понад тисяча молодих людей, половина з яких херсонці. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О шістнадцятій повернувся з оновленим випуском новин. Ну а зараз в Ірини Баглай є важливі теми для обговорення. Так, Ірино?
Так, Олександре, дякую. Як вдається відновлювати дороги у прифронтових зонах, робота швидких на лінії вогню та пологи під російськими ударами? Про це наступної години в нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.